Добрий день, продовжуємо грати в таку круту гру, як Deep Rock Galactic Survivor. Сьогодні будемо прокачувати ще одну зброю. Я вибрав на це відео вогняну гранату.
Flame on!
Граната, яка раніше <laughs> ламала все підряд, в сенсі, в тому сенсі, що вона дуже сильно забирає
Steamroll anyone in your path.
It's dreadnought time, Miner.
еф пі ес, якщо її вкачати на притягування.
Find the damn thing and destroy it.
Так, будемо її прокачувати.
This works!
Це, ці вогники забирають дуже багато еф пі ес, коли їх дуже багато.
Sorry, little bug. Your own fault for being full of goodies.
Персонажа гнома я вибрав Джигернаута, тому що він найбільш товстий, найкраще регенить і найкраще може пожити. Типу, це один, один із моїх найулюбленіших персонажів.
Dial it in.
Не дивлячись на те, що у нього першою зброєю стоїть дуже слабкий пістолет, він реально може показати дуже добрий результат.
The surface is too packed for the supply pod to land.
Деякі гравці не люблять його через те, що в нього цей галімий пістолет
Please clear it.
Wee, not too shabby.
першим слотом. Е, і, наприклад, кулеметника і важковаговика, що ми говоримо про цього гнома, у них зброя нормальна, тяжка, вона, в принципі, гарно прокачується. А в Джигернаута не дуже сильно.
This one looks best.
Тому його недолюблюють. Але, але з новою обновою і з максимальною прокачкою цього класу, в нього тут нереальний реген, нереальна велика броня.
A swarm is heading your way.
Якщо йому не стакати броню, його просто буде неможливо вбити.
Load up.
I killed the loot bug, and I'm not so proud about it.
Беремо шкоду, межі вибуху.
Dial it in. Put a bit of extra kick in it.
Бажано б знайти цій гранаті розстроювання.
There is nitro over here.
Щоб було три гранати. І буде взагалі шик, і це можна тоді констатувати перемогу. Потім докопаємо цю нітру, там ще я бачив ресурси є, можна забрати дроп.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Хоча я, напевно, буду робити дропкіл.
I'm growing stronger.
Беремо накопичення. Поза цього персонажа можна навіть просто так от ходити по жукам, реально.
Shoot it in the face!
Вони нічого не зроблять.
Back the hell!
Вони зібра... забрали в мене більше, ніж сто здоров'я, немає біди, я все можу відрегенерувати.
Gotta have it. Vaporize!
Прям дуже швидко.
I'm growing stronger.
Беремо накопичення.
I always waste my money on cosmetics.
Подвійне. Беремо залишки нітри, беремо накопичення, беремо три гранати.
Yes, please. I'm clocking it to eleven.
І починаємо всіх анігілювати потрішки-потрішки.
Hell yes.
Швидкість перезаряджання. Е, ловимо Блін, не вловив.
I'm gonna kill you
Ну,
Scanner shows
all!
похер.
trace supply pod
Придеться все-таки його вбивати по нормальному.
Didn't see that coming, sucker! Ha ha ha! I rarely go for this one.
Беремо купон. Купон. <laughs> Купон.
That's the one!
Е, шкоду, шкоду від ефекту станів.
This will help me work harder.
Беремо захист.
This is gonna help me be a perfect dwarf.
В принципі, ресурси я всі викопав. Е, місію я також зробив. Беремо накопичення.
Calling to me.
Е, можемо взяти ще трошки шкоди.
Just what I needed. See you in hell! Dwarves don't die!
Бос також вмер.
Quota satisfied.
Взагалі проблем з цим немає.
The drop pod is arriving.
Граната
Get moving.
Gimme, gimme,
It
суперсильна.
gimme!
won't hang around.
I can use this.
Беремо швидкість перезаряджання.
Diving deeper, taking you to stage two.
This upgrade's gonna change my life.
Шкоду. Швидкість перезаряджання, межі вибуху плюс притягування, і будемо потроху-потроху ламати гру.
This one almost makes it too easy. I'm raring to try this out.
Беремо накопичення, ще накопичення, межі збору, е, рерол, можна взяти О Д, можна взяти швидкість видобування, рерол.
I'm feeling lucky. I can't get enough of this rare stuff. Surely next time will be better. Yes, please. Nothing for me here. Let's try again.
Е, я б, напевно, це зафокусив і на наступному закупі взяв.
I'll take this one.
You know the drill, miner. Fulfill your objectives. Let's get out of here.
Гарна швидкість для повільного гнома — це круто.
You want something done right? You gotta do it yourself.
Вже швидкість перезаряджання непогана, я вже відчуваю невеликі просадки F P S. <laughs>
Sorry, little bug. Your own fault for being full of the goodies.
Swarm detected. Get
Lock
Беремо швидкість
ready. They'll be with you
it in.
перезаряджання.
shortly. Exemplary supplies ready. Clean up the L Z.
Сплаю можна прямо зараз брати.
Meet your maker, Crepe!
У мене тільки два рерола на нітрі.
You ugly son of a bitch!
Так, беремо швидкість видобування, он де нітра, я зараз докопаю і піду візьму дроп.
Go to hell!
Prepare to fight for your life. The big swarm is approaching.
You're history!
Беремо швидкість.
This is perfect for my build.
Це горить, це палає.
Box of goodies headed your way, Miner.
I drop kill.
Ай. Е, я, напевно, візьму шолом, тому що мало здоров'я у мене буде сто відсотків, тому що граната хоч і сильна, але це все-таки граната,
I'm gonna do something epic with this. Die, freak! No way!
Big swarm detected.
і без нормальної швидкості перезаряджання вона дуже повільно діє.
Lock up and get ready.
Поки що мені не дають дуже велику швидкість перезаряджання. Ів дуже багато.
Sorry. Your own fault for being full of goodies.
Нітритний порошок також сильна штука була, але я не думаю, що він дуже гарно себе покаже на гранаті.
I've got it!
Ну, все-таки стабільніше і краще. Так, два боса, плюгун і броньований. Окей. Продвигаємося далі, шукаємо ресурси. Бігаємо там, де ми не бігали.
You're cute, but you're dead.
Ось, в принципі, боси прийшли. Зараз вони догорять. Бачу ресурсики.
You're history! That will teach you!
М-м, майже збору.
It'll do!
Ні. Та, типу, босів вже немає, вони згоріли. Мінус один.
Take that!
Зелений зараз також догорить. Граната сильна. Спору немає. Швидкість перезаряджання.
Dibbity dips!
Ще якась.
Bloody hell, you're hot!
All tasks complete.
Я десь пропустив нітро, я думаю, тому що я ніби не реролив чи реролив.
Stage finished. The drop pod is prepped and ready.
It'll do!
Get on it before it leaves.
Та ні, я не реролив. Десь я пропустив одну кладку нітро, це дуже погано. Ресурсики мені б не завадили. Ух, тут скільки з досвіду. Можна ще побафити досвід, хоча це вже не має значення, тому що я
This will help me work harder. This one's so me.
е, шкоду можна взяти.
That's the one. A legendary.
Швидкість перезаряджання легендарна, це вже мені подобається.
I knew today was gonna be good.
Швидкість перезаряджання. Це можна, в принципі, тікати. Можна, в принципі, тікати. Перезаряджання майже дві секунди.
Bring it back!
Well done, Miner. We knew we could trust you to go it alone. Stage two completed.
Так, беремо швидкість пересування, швидкість перезаряджання, шкоду.
I already feel stronger. Dibbity dips.
Лак я не думаю, що мені потрібен.
Let me try again. Nothing for me here.
Е, ну, таки давайте візьмемо швидкість перезаряджання ще таке.
Let's try again.
Е, міні-накопичення і давайте досвід.
This is perfect for my build.
Все, можна піти до боса.
Here we go. You've found the Dreadnought.
Також, в принципі, буде коротеньке відео, тому що все вийшло максимально швидко і максимально...
Now you just need to make it come out of hibernation by destroying the cocoons. Show them what a single dwarf can do.
Let's get the job done.
Давай, давай, дограй. Де він там дівся?
We got it!
Горів.
Huzzah!
Трошки підлагало.
I'm gonna do something epic with this.
Перезаряджання беремо.
Die! You want some more? Bring it, Becker! This makes my whole life better.
Шкода легендарна. Ну, дали, в принципі, все, що треба було.
Supply pod prepped. Clear out the landing zone and triangulate your position so it can land.
Ми зараз суплаї візьмемо.
Took out a loot box.
Loot box.
Supply pod launched. Impact imminent.
Should have worn a hard hat, stupid!
Накопичення шкода від ефекту стану, непогано.
Tough choice.
Ще шкода від ефекту стану. Треба по відкривати ці яйця.
Let's clear them out. Say hello to my little friend.
Одне яйко є, зараз останнє, і можна, в принципі, йти вбивати.
That hit the spot.
Я не бачу сенсу затягувати, тому що я максимально сильний, мене ніхто не вб'є.
I rarely pick one of these.
Зараз знайдемо останнє яйце і підемо вбивати боса.
Hell yeah! This is gonna help me be a perfect dwarf.
Ходу. Здається, здається, воно було трошки вище. Так, воно. Подумав, що то яйце боса, але... Так. Давай, вилуплюйся.
See you in hell! You want some more? This works.
Швидкість перезаряджання.
See you later! Don't mind if I do.
Швидкість перезаряджання.
Watch out! It's big and it's dangerous.
Ой-ой-ой, що ж це було?
I'm raring to try this out.
Е, ймовірність крита. В принципі, стратегія проста, бігаємо біля них, кидаємо гранати. З пересування можна навіть взяти.
Yeehaw!
Не догорять, особливо той метеорити.
You ugly son of a bitch. Shoot to kill! It's calling to me!
Фаєрболи, метеорити, якісь розплавлена порода. Не знаю, як назвати, ти, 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 ти. Обережненько.
Think you can kill me? Well, think again!
Накопичення.
Bring it, backers!
Швидкість перезаряджання всього. Я не бачу сенс качати демедж, тому що і так, в принципі, багато. Він вже навіть догорає, слава Богу.
Bring job!
Іноді я забуваю, що треба дивитися за іншими жуками, тому що Джагернаут дуже сильно живучий.
Have a bullet in a fight!
Мені знесли дуже багато хелспоінтів, але я зараз відрегеню.
Don't mind if I do.
Типу, він регене по чотирнадцять, п'ятнадцять.
I feel vitalized.
Перший відлетів, зараз другий піде за ним. Швидкість перезаряджання.
I want it!
В принципі, це не максимум, що можна було витиснути з цієї гранати, але оскільки зброя сильна, то всі померли вони досить швидко.
Objective completed. Dreadnought threat eliminated. Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit. Impressive work, Miner.
Забігаємо.
The Dreadnought never knew what hit it.
Ось таке вийшло відео. Гранату прокачали. дванадцять, майже тринадцять мільйонів демеджу. Дякую, що подивилися це відео. Гарних всім, гарного всім дня.